Всім привіт! Сьогодні буду міняти ніпеля, чи соска, чи, коротше, оцю штуку. І так, і так буде правильно в колесі. У мене тут воно вже на домкраті, на пенькові. Тут виявилася обламана одна шпілька, але машина їздила, і це добре. І зараз буду. Дарма тільки розбортірували колесо. Бо виявилося, що не обов'язково його навіть знімати для того, щоб замінити того ніпеля. Але я зняв, то вже буду міняти так. Так, ось вийняв я старого соска. Зараз буду ставити цього нового сюди. Так, перед тим як його вставляти на місце, треба його добре змазати миючим. І зараз якимось чудним чином буду вставляти цей великий сосок в цю маленьку дірочку. А тут я нічого не знімав, тому що, о, якби я це знімав, це відео зайняло б годину. Так, уже наступний день після того, як я вчепив цей сосок. Колесо не спустило за день, за ніч, тобто все добре, на щастя, хоча тут бачу, тріснув трохи корок. Що зараз буду чіпляти і знімати з домкрата. Так, все вчепив. Зараз начеплю тільки ковпак. Так, кудою? Ось так. Начебто все. Фух, зараз поприбираю. Ну і проїдуся по дворі. Так, зараз буде перший запуск після страшенного простою в три дні. Все. На цьому все. На жаль, відео, де я їду, не записалося. Ну, що ж поробиш. Так що всім пока, дякую за увагу, ставте лайки і дивіться нові відео.